Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Послухайте вірш. Сонечко здіймається, плине в вишині, сонечко всміхається, весело мені. Для цього я приготувала жовтий пластилін, синій, червоний та блакитний картон. Беремо жовтий, скочуємо колобка, тоді роздавлюємо, робимо плескачик, допомагаємо пальчиками. Кладемо його посередині листка, притискаємо, а пальчиком ми ось так от розтягуємо, робимо промінці. Для зручності ми можемо обертати свій папір, щоб вийшло гарне сонечко, дивіться, малята. Щоб промінці були рівненькі, гарненькі, як у справжнього сонечка. Ось так ми зробимо з вами. Подивіться, яке вийшло вже. Тепер візьмемо, відщипнемо синього декілька шматочків, скачаємо маленькі кульки. Це будуть очі нашого сонечка. Дивіться, ось. Тепер відщипнемо червоний, скачаємо ковбаску ось так от пальчиком. Покладемо на сонечко, це в нього буде ротик, придавимо. Дивіться, яке вийшло усміхнене жовте гаряче сонечко. Дякую вам, малята!